Ну, вже з понеділка сьогоднішнього дня будуть вести воду з перехрестя вулиці Торгової возле універмага. Там прокопали, якщо ви бачите, ввод до люка. Воно, в принципі, по проекту було не передбачено, але кусок вже ж не могли залишити, то це вже в коригування внесуть. І починають опускати. Сьогодні там перепідключать теж вже трубу води, з'єднають і будуть йти донизу до перехрестя Героїв України. Це буде одна бригада йти. Друга бригада вже пішла, це вже на з того тижня, якщо ви бачили, великий котлован такий вирили, там де в сторону Дежавю.
Угу.
Це вже будуть заливати камеру гасіння, та, що, яка розрушилась. Зараз погодні умови трошки покращилися, тому вже будуть заливати її на місці. Як тільки вже її зальють, тоді перепідключать каналізацію і вже вся ця частина, вже її засиплять. І у нас вийде якраз паралельно вони мають залити камеру гасіння і паралельно мають довести воду до перехрестя Героїв України. Далі ми стараємося якось підсипати частину дороги європейської, щоб відкрити там рух до того часу, тому що якщо ми вже перериємо перехрестя по Герою України, рух буде там неможливий. Договір у них йде до 31 березня на заміну цих мереж всіх. Тому як тільки вони воду поміняють до перехрестя, ми маємо хоча б якихось дві полоси, частково маємо відкрити рух по європейській. Ну, так плануємо, тому що, будемо бачити. У нас іншого варіанта просто немає.